Так, чотирнадцята горочка.
Мама!
Дуже гарно, чотирнадцята горка. Іру вітаємо. Добро. Дуже гарно. Звісно, ми не знаємо, де Толік, але Іра передає Толіку привіт.
Привет, Толюся, я Толюся. Ой, все, я забула. А, хотіла там бути дольше,
Конфетки хтось розкидає. Це Толя сліди оставив.
вони поїхали додому.
Вас попхати, ні? <laughs> Попхати? Прекрасно їхати. Дуже добре. І заохочую всіх, щоб їздили з нами на лижах. Зараз ми шукаємо Толіка, шукаємо нашу компанію і будемо далі кататись. Секунда, знімаємо наступних, щоб не тільки ми, але другі також. Тут вчаться їздити деякі. Добро. О, мала бути аварія і не судьба. Чудеса на віражах і віражі на чудесах. <laughs>
Теперь лево.
А як вторік я їхав і чуть людей не збив, і мене почали обзивати. <laughs>
А ви знаєте, що підрівняли цю горку? Тут не такий е, різкий.
Да. Іменно той горбик.
Да.
Конечно, слухай. Ну, ми любимо як нерівна горка, ну, але буває і так, що зробиш? Вся, всі люблять своє. О, чуть би не впав один, вже лежить.
Вам помогти? Встанете?
Да, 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 дякую.
Ой, ух, там де наші що там їдуть? Ух. А як сон Толя робив? <laughs> Що робимо? Їдемо далі. Хорошо, їдемо далі, на зйомка, поки ми за... А, там закончиться, хай знімає.
Зустрінемось, там нижче поворот.
Ну, звісно, нижче.
Толік має бути коло Бакелії нас чекати.
Ну, подивимось. Супер. Так, це у нас чотирнадцять А.
А ми що?
А коли ми на досці будемо їздили?
Е, це треба.
Це треба любити, по-перше.
Знаєте, в мене є кому навчити. Це нам Протасів Яр треба.
А в мене щось, я не знаю, азарту нема до доски.
У мене теж.
А ну його з цим доскам.
Не будемо ризикувати.
Да, по-перше, це ріс. О, є наш Толік.
Я толю.
Толя, вітаємо Толіка. Толяня, Толяня, привіт. Здрасте, всем привет. Рассказывайте вас интервью.
Ничего не расскажу.
Все рассказывайте.
О, любимый повар.
Я необщительный, угрюмый типочек.
О, як завжди. В'їхала, їхала, їхала і заїхала.
Все, і тут в нас буде отдых пока всем.
Итого, кажется, на буги идем.
Ні, ми зараз.